Доброго ранку, любі діти! Я рада вас привітати на занятті ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття – спостереження за роботою медсестри у дитячому садочку. Діточки, давайте ми з вами пригадаємо, як звуть нашу медсестру, яка працює в нашому дитячому садку. Вірно, діточки, звати її Валентина. І я думаю, кожен з вас хоча б одного разу відвідував її кабінет. А давайте зараз ми з вами разом пригадаємо, які обов'язки входять у роботу медсестри в нашому дитячому садку. І від імені медсестри я вам хочу зачитати розповідь, в якій вона сама розкаже, що ж вона саме робить в дитячому садочку. У дитячому садочку дуже багато діток, і я піклуюся про те, щоб вони не хворіли, росли здоровими і міцними. Коли в якоїсь дитини заболить живіт чи горло, я повинна її оглянути. Може, в когось із вас болить горло? І медсестра зобов'язана обстежити дитину. Відкрийте ротики, я подивлюся, чи не застудилися ви, чи не червоне у вас горло. Ні, в тебе горло не червоне, а в тебе. О, а у тебе червоне горло. Потрібно заміряти температуру. Посидь трішки. Притисни градусник рукою, щоб він не випав. А тепер подивимося, яка ж в тебе температура. І ми виймаємо градусники і дивимося. Температура нормальна. Але щоб горло не боліло, випий мікстуру. І медсестра дає ложечку мікстури дитині. У мене є ліки від усіх хвороб. Вони зберігаються в цій скляній шафі. Тут є таблетки, мікстури. Якщо дитина захворіла в дитячому садку, я повідомляю маму, і вона забирає дитину додому. Я кажу мамі, щоб вона вдома поклала дитину в ліжко і давала таблетки чи мікстури, а також тепле молоко чи чай. Якщо дитина слухається маму і лікаря, п'є ліки і лежить у ліжку, вона швидко видужує та знову приходить у дитячий садок. У цій шафці ще є зеленка. Якщо в когось поранився пальчик, порізався, ми його спочатку обробляємо зеленкою, прикладаємо ватку або заматуємо пластирем, і вже тоді стає не боляче.
Дітки, скажіть, будь ласка, чи ви йдете до мене в кабінет, ви не боїтеся? Мене не слід боятися. Я люблю дітей і хочу, щоб вони ніколи не хворіли. Діточки, скажіть мені, будь ласка, <clears throat> як ви вважаєте, чи праця лікаря чи медсестри дуже корисна? Чи потрібна вона дорослим і дітям? Для того, щоб не хворіли, ми будемо стежити за своїм здоров'ям, малятка. Їсти всю їжу, овочі, фрукти, гуляти на свіжому повітрі і закритим ротом, і дихати носиком. І ще медсестра завжди попереджає про те, що обов'язково потрібно помити ручки, особливо після прогулянки, після туалету, чи, наприклад, коли перед їжею, щоб не захворіти, так? Щоб не розболівся живіт і не занести ніякі мікроби в організм. Так давайте ж з вами все ж таки дамо відповідь на такі запитання. Що ж саме робить медсестра у дитячому садку? Пригадаємо також, що ще вона може поміряти наш зріст, нашу вагу. Вона веде такий журнал, в якому вона записує раз у півроку, як дитинка змінюється, чи підросла дитина, чи змінилася її вага. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, які ще предмети, окрім ліків, ви пригадуєте у її кабінеті. Що ще, на вашу думку, входить в обов'язки медсестри? Також медсестра стежить за якістю їжі, щоб їжа була свіжою, щоб вона була повноцінною і корисною. А тепер, дітки, пропоную вам подивитися цікаве відео про роботу лікарів.
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Діти, про кого розповів цей віршик? Так, про лікаря. Ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотіли б дізнатися більше про професію лікаря? Тоді ми вирушимо в уявну мандрівку, туди, де працює багато різних лікарів, до поліклініки.
Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає і як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. У ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух, лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря-отоларинголога. Або просто його називають лор. Для цього в лікаря є різні інструменти. Зараз пограємо в гру «Хто вилікує ляльку». Ось у мене є лялька Зоя, яка занедужала і звернулася у поліклініку. У Зої заболів зуб. Який лікар вилікує Зою? Так, стоматолог. Зоя застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутися? До лора. У Зої нежить і висока температура. У чий кабінет їй слід іти? Так, у кабінет педіатра. В око Зої потрапила порошина. Який лікар допоможе ляльці? Окуліст.
Чи згодні ви з тим, дітки, що лікар дуже важлива професія? Чи може лікар бути злим і байдужим? Ні. Справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим, привітним, чуйним. Що робить лікар? Лікує, оглядає хворих, піклується про хворих, допомагає одужати. Щодня лікарі працюють, допомагають хворим одужати, побороти недуги. А наша мандрівка добігає кінця. З чиєю професією ми сьогодні познайомилися? З професією лікаря.